Всім привіт! З нашого поля. Ось наш будиночок. Хто давно дивиться, вже всі знають. Тут таке поле в нас велике. Я чому так з середини, бо хочу показати. А ось там, туди за тими деревами свекри наші живуть, а тут колись жила така бабуся. Вона вже кілька років тому померла. Хата дуже така занедбана, стара. Там багато різної техніки старої. А сьогодні відбувається живий аукціон. Вітряна дуже погода, але більш-менш тепло, сонячно. І ми йдемо глянути, що там за такий живий аукціон. Знаєте, як в кіно якась річ. Тисяча доларів раз, тисяча доларів два, тисяча доларів три продано. Ну, то так я собі уявляю, але зараз ми все подивимось. Машин так досить багато. Я не сподівалася, що стільки буде. Це з десятої ранку, напевно, цілий день от щось люди, напевно, придбали. Ну і там я вам зараз все покажу. Я, до речі, ще встигла з тією бабусею познайомитись після одруження з Брендоном. Вона померла в віці дев'яносто шість, здається, років. Зараз я вам покажу. Будиночок ось там. Він дуже занедбаний. Йдемо, тут навіть сьогодні такі траки з їжею. Ну, знаєте, як розважаються вони тут люди. Їжа навіть на таких аукціонах. І оце все подвір'я, всі ці е, пластмасові ящики. Ого, ось вам і аукціон. Оце все продається. Щось там в ящиках також. І отам, напевно, це все на продаж. Зараз ми пройдемося, я все вам покажу.
three eighty-six. P V amplifier. The P V amplifier. Right there. What's this P V here? Is that a mixer? All right. You're gonna get the P V M P four mixer plus the, uh, the amp. Yep, these two to go. All right. seventeen. He's gonna put the microphone with it. fifteen, seventeen and a half, seventeen of twenty, twenty, twenty-two and a half, twenty-two of twenty-five, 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 twenty-seven and a half, thirty, thirty, thirty-two and a half, thirty-two and thirty-five, thirty-five, thirty-seven and a half.
Five, ten bucks. And then twelve and a half.
От так люди наживали все життя щось. І тепер воно піде або в смітник, або в якісь секонд-хенди, або, можливо, хтось сьогодні щось придбає.
thirty-two and a half, thirty-two,
М, якась лампа старовина.
thirty-five, thirty-five,
Ой, я навіть не знаю, тут можна заглядати кожен ящик, але чи я таке робити буду, то не думаю.
Is it time time? All right, we're gonna get
Але так, щоб вам показати, думаю.
All right, I'll sell one more, and then we're gonna get on the internet.
Картина намальована, до речі, така country style.
Rock and roll jazz singers, their first day stamps is what they are.
Гарно, правда?
A whole box, a whole thing full of. Right there, guys. Get on here. What do you think? Somebody
Мені подобається. Є художник.
fifty, fifty, sixty, fifty, sixty, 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 fifty here, sixty.
Ой, то так смішно. Не знаю, чи то... Ой-ой-ой, багато в'язаних речей. Катя, давай допомагай мамі. <laughs> А ну, дивися, що тут. Тут, напевно, підписано. Ні? О, дивись. Це вінтажні або, можливо, антикварні Барбі. Я не знаю, мені здається, це хто розуміється, то ще, може, тут десь має писати. Я не знаю. А, ось тут, дивіться. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Мені два роки було. nineteen eighty-six Барбі. Ти собі уявляєш? Це дуже колекційні.
Okay, they're gonna go online and start selling equipment.
Right here, guys. Get on here. Somebody give me two
Боже, а стакани, напевно, ніхто ними в житті ніколи не користувався. Ще десь картинку таку побачила ослика.
thirty, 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 thirty,
Ой. Що тільки тут не знайти. Але трішки з вами поділюся всім. Це щось для рукоділля. О, щось новорічне для прикрас. До речі, треба пошукати. Може, якраз щось сьогодні мені приглянеться. Брендон має номер аукціонний, що якщо ми щось хочемо придбати, ми можемо. Тут все не, не дуже дорого сьогодні. Ну, так як в секонд-хендах. А, отут пише в кожному ящику, що за цілий ящик двадцять вісім доларів. А тут, не знаю, не бачила. Вже не пам'ятаю, які я відкривала, які ні. О, ялинкові прикраси. А якщо би тут були антикварні, вінтажні, то це дуже класна знахідка. Але гарний ангел. Я запитала Брендона, як тут працює, чи я можу якусь окрему річ, але скоріше за все ви повинні купити. Напевно, треба цілий ящик купувати, а мені так не треба. Лускунчики, дивіться. Ото комусь знахідка. Хто таке шукає, кому таке потрібно, то взагалі.
Ой, оце. О, щось для вишивання. Тканини, таке рукодільне всяке. Ой. Все закривати, бо сьогодні дуже вітер сильний. Воно все рознесе. Також всяке для рукоділля. Не знаю, що тут. Якісь кепочки John Deere. Singer, машинка швейна. О, це якісь рукодільні вже готові вироби. Ця це вона була рукодільниця, вона в'язала, щось постійно собі видумувала. Ой, Ой, а листівок цілий ящик. Тканини якісь. Якась лялька така трошки моторошна, стародавня. Так. Я не знаю навіть, куди йти. Подивіться, це безкінечна кількість тих ящиків. Я в кожен, ясно, що не буду заглядати, тому що... Ой. Бо то дуже часу багато займе. А то фіолетовий глянемо. О, це якісь вик... викрійки стародавні.
Three sixty-two. International, Mark I H right on the back of the blade. Right there, guys. Get your hook
Ну тут на кожному є якісь ціни, але я не знаю, чи це з якогось гараж-сейлу ціни. Як тут, чи це цілий ящик потрібно купувати? Я не розумію. Ой, так смішно, боже, то що ж треба вміти професійно так аукціон проводити? Не в кожного ж такий язик підвішений. Зараз я ще ближче підійду до аукціон, вам покажу. Ой, який лоскунчик класний, до речі, для Прикраса, але вже, якщо цілими ящиками, то я так не хочу. А якби можна було окрему річ якусь собі вибрати, то було б добре. Так, тут якісь такі їх будівлі старі різні. Йдемо ще глянемо, що тут. От все-все, оці драбини, ці якісь плуги, все, що тут бачите, воно все продається. Яке воно все за... Ну, кому ось такий велосипед потрібен, я собі не уявляю, але і такі сани. Де таких зараз не знайти? О, я таке пам'ятаю. Бабці також викручувати одяг. Бачите, от хата. Яке воно все занедбане. Діти не займалися, внукам теж не потрібно було. І так, ось такий кінець. Аукціон, і що не продадуть, виставлять, казали, ще на інтернет, а потім або на сміття, або в якийсь секонд-хенд, що ще прийме секонд-хенд. Я не думаю, що вони такі там дуже старі речі будуть брати. О! А я думала, що це такі для помідорів, бо мені, до речі, треба, але то ні, то для чогось іншого. Бачите, там навіть меблі якісь видно є. Ну, але воно вже таке, здається, мені навіть реставрації не підлягає.
forty, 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 thirty-five, forty, y'all do thirty-five, forty, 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 thirty-five, forty, so thirty-five dollars, eighty-nine, eighty-nine is the winner.
Різні навіть релігійні люди прийшли.
This is the one they've been waiting on. Yes, sir, McCormick.
Ось ще тут всякі клітки позаду.
eighty-nine, ninety, one hundred, one hundred, now ten, one hundred ten, twenty-one, twenty-one, thirty-one, thirty-one, forty-one, forty-one, fifty, one fifty, one sixty, one seventy, one seventy, one eighty, one eighty, one ninety, one ninety, two hundred, two, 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 down quarter, two and a quarter, two ten, two ten, two ten, two twenty, two ten, two twenty, two twenty, two thirty, two twenty, two thirty, whatever, thirty, thirty, whatever, thirty, thirty, whatever, thirty, thirty, whatever, thirty, thirty, whatever, thirty-two, twenty-two, thirty, y'all done, two thirty, two thirty, two forty, two thirty, forty, forty, whatever, forty. Don't quit me now, you done all this work. Now. two fifty, two sixty, two seventy, two seventy, two eighty, two eighty, two eighty, two ninety, two ninety, three hundred.
Це все також на аукціон. Там вже, бачите, моїх свекрів будиночок.
Give a thousand dollars for it. I have five hundred. Give six, five, six, seven, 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 eight, eight would have been eight, eight would have been eight, seven, seven and a half, eight hundred, now half, eight and a half, nine, gonna be nine, would have been nine and a half, nine and a half, a thousand dollars here, a thousand fifty, thousand here, fifty, thousand here, fifty, would have been fifty, more fifty, would have been fifty, more fifty, would have been fifty, thousand here, fifty, thousand here, fifty, would have ten fifty, ten seventy-five, eleven hundred, eleven quarter, eleven a quarter, eleven a quarter, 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 quarter.
Коротше, вдома я вже, і може я чогось не розумію, або що там таке всяке нещастя, непотріб, як на мене, продають за шалені гроші, дещо більше тисячі і вище продано. Але то таке, я кажу, може я щось не розуміюся. А, але то був такий досвід. Я ніколи в житті не була е, на такому живому аукціоні і надіюсь, вам також сподобалось сьогоднішнє відео. А ми з вами побачимось у наступному. До зустрічі!